Усім доброго дня. У мене буде питання до людей, які займаються теплицями. Скажіть, будь ласка, як ви зберігаєте плівку, щоб вона у вас по 5 років на одній теплиці стоїть? Я змушена кожного року міняти її, тому що в мене сонце ота звідти отак сюди світить, і плівка не витримує і горить, плавиться, верніше. Я зверху накрила затіняючою сіткою, але щось воно вторік дало мало результату. А ось на цих стиках, то вона вся в мене була поплавилася ще в серпні місяці. Весною ми натягнули в березні, а в серпні вона вся в мене сплавилася і полізла. І це ми брали спеціально, я не знаю, що за фірма, от в магазині брали спеціальну плівку для, жовта вона, для теплиці. Цього року <laughs> я її отак закрила вже зараз, поки оце жара йде, закривала ці стики, щоб воно зберіглося хоч трохи, бо я планую на зиму в теплиці там дещо тримати і висадити ще хочу дещо. І не хочеться купляти наново плівку, бо самі розумієте, воно все впирається в гроші. Полікарбонатом, да, знаю, посоветували би, но в мене сусідка, наприклад, вона купила готову теплицю, обшиту полікарбонатом. Той полікарбонат, здається, тільки, ну, 2 роки постояв і посипався. І вона зараз змушена теж плівку купляти і натягувати до, ну, в принципі, до цієї пори, поки сонце не почне пекти, бо воно там з профілі зроблена та теплиця, воно желізо накаляється теж і плавиться та плівка. Хотілося би почути пораду від фахівців, що краще зробити. Ну, я так поки що зробила, закрила. Надіюся, що допоможе мені. Сонце в нас, звісно, пече. Я не знаю, як в городах люди витримують. Там же ще плюс асфальт, машини, загазованість, як вони там ту жару переживають, не знаю. У нас все горить, сипеться. Хочу показати вам в тепличці.
Мої хризантемки. Придбала цього року сортові хризантеми, посадила була на дворі їх. Посадила на дворі, змушена була викопати <laughs> назад у горшечки, тому що деякі, ось бачите, не витримували і згорали. Вони просто згорали від сонця. Ну, ці ось пустило в мене з кореня. А ці три сорта, мабуть, теж пропали. А може, ще пустять? Не знаю. Гейхери теж вроді в полутіні, а погоріли. Забрала. Забрала. Вербена теж сортова купила собі. Теж вона в мене була в полутіні, росла, почала горіти. Я її забрала, постригла. Це за дня два вона отак позеленіла. А то така вже жовта була, що я думала, що її капець буде. Це в мене, Господи, дай пам'яті. Ну, пряна така трава. Розмарин, во, розмарин, вроді. Тоже погорів. Бачите, викопала, <laughs> забрала сюди. Це в мене тим'ян. А це в мене монарда бергамот. Було багато, понасаджувала, два пакетика я взяла, все зійшло, гарно було багато насіння, того все посходило, погоріло. І я поливала, кожного вечора поливала теплою водою, щоб воно, а сонце як одного дня як прижарило, 39 було тоді градусів, коротше, воно не витримало, згоріло. Це все, що в мене залишилося. Що один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стебел. Все, що залишилось, то все згоріло. Напевно, ще раз візьму, куплю і посію цей бергамот. Це до чаю. Ну, якось так, не дуже весело. Обіцяють нам до 40 градусів жару. Дощів немає. Все, що можу, ховаю в тепличку, бо іначе воно пропаде. А це в мене тут мій ківі. Я була знімала відео, де сіяла ківі. Оце він вже у мене отакий. Я його розсаджувати не буду. Він у мене буде рости до осені тут, в стаканчиках, в стаканчику, в риночці. І потім, коли вже опаде листочки, тоді я вже ну, десь на весну я його, мабуть, розсаджу.
Бо я вторік пробувала зразу такі от молоді гарні стебельця розсаджувати, і вони в мене всі попропадали. То я не буду чіпати, хай росте. Вербена. Вербена була в мене в полутіні, і вона вся пожовкла, хоча я кожен вечір також її поливала водою, от, щоб вона не згоріла, але вона почала жовкнути, почала всихати. Тому я <laughs> теж її всю викопала. І відеречка то я її постригла, пообрізала все, що погоріло. І вона в мене от напускає молоденькі листочки, молоденькі ці пагінці, і буде, ну, це скільки, 2 дня пройшло, як я її забрала, і вона геть позеленіла тут і ожила. Тут в мене, як бачите, агроволокно під плівкою. Ну, а зверху там затіняюча сітка, і ще я закрила цими покривалами. Тут так, ну, прямих сонячних променів немає. Ну, рослини себе почуваються нормально. Пеларгонія королівська <laughs> теж забрала. От дивіться, оце така вона вся поробилася. Це вона отак пускає наново. Наново пускає молоді пагони. Це я її порозабирала з двору. Погоріла. В полутіні вона була. В полутіні. Це забула. Була виписала, зараз гляну. Десь в хаті треба йти дивитися, як воно називається, забула. Красива рослинка дуже. Дуже під деревом посадила в тіньку. Але почала вона в'янути, не витримувала на дворі жари тої. Це було зовсім такого лежало листя. Я думала, що йому гаплик буде, але я забрала опять в теплицю їх. Це вже на цвіт пускає, буде цвісти. Потім подивлюся, скажу, окремо зніму відео про нього. І оживає. Це в мене кліматіс, теж мені подарували. Я не ризикнула його садити на дворі, посадила у відеречко, і він в мене гарно вже почав рости. Огірочки. Ви звернули увагу, що в мене тут є огірочки, але вони цього року мене не радують зовсім. Вроді здоровенькі, зелене листя, нема хвороб. Але зав'язей мало. Мало зав'язей. Ніби так є, дивишся, є зав'язі, але вони обсихають і падають, опадають.
Опадають, а які зав'язуються, вони отакі во. І це ж теж тут в теплиці кожного дня поливається, волога ж то, вологи хватає. Ну, ще ось, дивіться. <laughs> Це такі навіть збирати не хочеться. Огірки, бачите, жовкне вже, він буде вже відпадати і так зразу крутяться. І ґрунт же мокрий, це ж жара, жара. Це не тільки в мене, це у всіх людей. Хотіла купити на базарі огірочків, в неділю вийшла на наш базар, а там нема. Одна жінка вивезла, то в неї розібрали. Я не знаю, чи то куплені були, чи на оптовому вона купляла. І вивезла на базар, продала, бо у людей огірків немає. На дворі то теж крутяться, завязі мало і гіркі, як полин. Навіть в закрутку не йдуть вони. Та й таке. Хризантемки, тобто астри, ось у мене ще астри теж треба висадити. Чекаю, поки буде прохолодно і дощ піде, бо погорить. Верба Хакуро Нішікі росла, росла, росла. На дворі там в мене під вербою, тою, що в мене посаджена, я ці пагони була вкорінила, висадила. Вона гарна така вже була, почала рости. І це сонце прижарило. І все. І воно опять почало пропадати, то я забрала її, посадила <laughs> ось сюди. То це вона молоденькі вже пускає. Капець. Я так хочу щось виростити, а треба, мабуть, робити вже все під полив, так як я бачила колись на полях такі були штуки, труби, з них дири, і таким йшло, коли жара дуже, таким фонтаном, таким розсівалося росою над рослинами. Вода росою так падала, знімала жару, щоб воно не горіло. Ну, іначе кіна не буде. У мене астри, хризантеми теж сортові, все. Це в мене іпомея батат, теж красива рослинка, листя таке розкішне. Теж з двору забрали, бо пропадало. Ну, якось так. Коротше, свої рослини всі почти я під дерево сховала. Там в мене черешня така, бо під яблуню немає як ставити, бо яблука сипляться, позабивають ті рослини, <laughs> ще сотрясіння їм пороблять і повідламлюють їм стебла. Тому я поставила під черешню. Така черешня велика-велика в мене стара є. І я під нею всі рослини, які можна, сховала в холодок, в затінок. Бо пропаде. От дивіться, бачите, це на сонці.
Коліуси вже вуха повпускали, і це ж я кожен вечір поливаю. Кожен вечір поливаю, а воно все горить. Отих дві гейхери зараз ще викопаю, бо їм теж скоро хана буде. Це капець. Добренько, буду завершувати відео, бо телефон накалився, опять вибиває раз за разом. Що сказати, тримаємося. І по сравненню з тим, як нашим хлопцям там на передовій, ще й коло того желіза всього вони нагрітого, то ці наші проблеми — це не проблеми. Бажаю нашим хлопцям всього найкращого, скорішої перемоги, щоб вони витримали цю всю жару, весь цей дурдом і повернулися додому живі і здорові. І вам, любі друзі, також бажаю витримки і всього-всього самого найкращого. До нових зустрічей!